Вітаю! Я Оксана Коваленко, учителька математики. Тема нашого уроку – коло, вписане в трикутник. Коло називають вписаним у трикутник, якщо воно дотикається всіх сторін цього трикутника. На рисунку зображено коло, вписане в трикутник. У цьому разі також говорять, що трикутник описаний навколо кола. Точка О – центр кола, вписаного в трикутник А Б С. Відрізки О М, О Н, О П – радіуси, проведені в точки дотику. Отже, О М перпендикулярно А Б, О Н перпендикулярно Б С, О П перпендикулярно А С. Оскільки О М дорівнює О Н дорівнює О П, то центр вписаного в трикутник кола рівновіддалений від усіх його сторін. Зазвичай радіус кола, вписаного в трикутник, позначають маленькою латинською літерою R. Перш ніж продовжувати нашу розмову про коло, вписане в трикутник, розглянемо важливу властивість бісектриси кута. Теорема один. Властивість бісектриси кута. Будь-яка точка бісектриси кута рівновіддалена від сторін цього кута. Доведення. Виберемо на бісектрисі кута А довільну точку К і проведемо з точки К перпендикуляри К Б і К С до сторін кута, як показано на екрані. Тоді К Б і К С відстані від точки К до сторін кута А. Доведімо, що К Б дорівнює К С. Розглянемо трикутники А К Б і А К С, у яких кути Б і С дорівнюють дев'яносто градусів. А К – їх спільна гіпотенуза. Кути Б А К і С А К рівні, бо А К – бісектриса. Отже, трикутник А К Б дорівнює трикутнику А К С за гіпотенузою і гострим кутом. Тому К Б дорівнює К С як відповідні сторони рівних трикутників. Теорему доведено. А тепер повернімося до розмови про коло, вписане в трикутник, і доведемо наступну теорему. Теорема два.
У кожний трикутник можна вписати лише одне коло. Його центром є точка перетину двох бісектрис трикутника. Доведення. Нехай А Б С довільний трикутник. Визначимо точку, яка є рівновіддаленою від усіх сторін даного трикутника. Відповідно до розглянутої нами властивості бісектриси кута, точка, яка є рівновіддаленою від сторін А Б і А С, належить бісектрисі L кута А. Точка, яка є рівновіддаленою від сторін А Б і Б С, належить бісектрисі Т кута Б. Тоді точка О – точка перетину бісектрис L і Т, рівновіддалена від усіх трьох сторін даного трикутника. Отже, точка О – центр кола, вписаного в трикутник А Б С. Щоб вписати коло в трикутник А Б С, використовуємо такий алгоритм. Перше. Побудувати дві бісектриси, визначити точку О, точку перетину бісектрис. Друге. З точки О опустити перпендикуляр О К на довільну сторону трикутника. Третє. Побудувати коло з центром у точці О і радіусом О К. Наслідками цієї теореми є такі правильні твердження. Теорема три. Бісектриси трикутника перетинаються в одній точці. Теорема чотири. Центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника. До речі, точку перетину бісектрис трикутника називають інцентром. Перевірте, чи правильно ви запам'ятали, який трикутник називають описаним навколо кола. Оберіть малюнок, на якому зображено саме такий трикутник. Малюнок один, малюнок два, малюнок три, малюнок чотири. Трикутник називають описаним навколо кола, а відповідно коло вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього трикутника, як показано на малюнку три.
Задача один. Доведіть, що діаметр кола, вписаного в прямокутний трикутник із катетами А і Б та гіпотенузою С, дорівнює А плюс Б мінус С. Нехай у трикутника А Б С, зображеного на малюнку, кут С прямий, а С і С Б катети, які відповідно дорівнюють Б і А. А Б гіпотенуза, довжина якої С. Точка О – центр кола, вписаного в трикутник А Б С, тобто точка перетину бісектрис трикутника. Т, К, П – точки дотику цього кола до сторін А Б, Б С і А С відповідно. Тоді трикутники А Т О і А П О рівні за гострим кутом і гіпотенузою. Адже кут П дорівнює куту Т дорівнює дев'яносто градусів. Кут О А Т дорівнює куту О А П, бо А О бісектриса, а О їх спільна гіпотенуза. Аналогічно рівні трикутники К О Б і Т О Б та К О С і П О С. С П О К квадрат із стороною рівною радіусу кола, вписаного в трикутник. Тому А П дорівнює А Т, Б К дорівнює Б Т, С К дорівнює С П. Тоді маємо А С плюс Б С мінус А Б дорівнює А П плюс П С плюс С К плюс К Б мінус А Т мінус Т Б дорівнює П С плюс С К дорівнює два Р. Оскільки чотирикутник С П О К є квадратом із стороною рівною радіусу кола, вписаного в трикутник А Б С. Підставляючи в отриману рівність дані довжини сторін А Б, Б С та А С, отримуємо два Р дорівнює А плюс Б мінус С, що й треба було довести. Розв'язана нами задача є базовою. Це означає, що твердженням, яке ми довели в процесі її розв'язання, діаметр кола, вписаного в прямокутний трикутник, дорівнює різниці суми катетів і гіпотенузи, можна користуватись в подальшому як доведеною теоремою.
Чудово! Сьогодні ми з'ясували, яке коло називається вписаним у трикутник, а також місце розташування центра кола, вписаного в довільний трикутник. До зустрічі! Хай щастить!